Ще одна задачка на суміші. І так, суміш етану і етену кількістю нуль цілих чотирнадцять сотих моль пропустили через склянку з бромною водою. І так ви бачите, що у нас в скляночці знаходиться е, жовта рідина, це буде розчин бромної води. І через ось цю бромну воду ми пропускаємо суміш, яка складається із етану і із етену. Так от, ребят, нам сказали, що внаслідок цього маса склянки збільшилась на дві цілих вісім десятих грама. Давайте будемо розбиратися, чому так сталося. Для цього нам потрібно пригадати, що етан – це алкан. А алкани, насичені вуглеводні, вони не вступають в хімічну реакцію з бромною водою. З чистим бромом при певних умовах – да, але з бромною водою не взаємодіють. Отже, що це означає? Це означає, що етан, він як зайшов в цю бромну водичку, так він з неї і вийшов, він не затримався. А алкен, А, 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 ну, етен або алкен – це ті, речо, це ті речовини, алкени, які вступають в хімічну реакцію із бромною водою. Вони вступають в реакцію приєднання. Що це означає? Що якщо у нас алкен ми будемо пропускати через бромну водичку, то він провзаємодіє із бромом і залишиться ось в цій скляночці. Тобто маса скляночки збільшиться на дві цілих вісім десятих грама за рахунок того, що в ній, цій скляночці, залишився алкен. І якщо нам сказали, що маса скляночки збільшилась на два і вісім грама, отже, що це означає? Що маса нашого алкену і буде дві цілих вісім десятих грама. І я допишу це в умову задачі. І тепер задача, ну, робиться уже не зовсім складно. Якщо ми знаємо кількість всієї суміші, ми знаємо, що в цій суміші на один алкен припадає два і вісім грама, ну, ми якось уже доберемося з вами до е, алкану. І так, перша дія. В першій дії ми будемо шукати кількість нашого е, алкену або етену. Кількість етену буде дорівнювати, так як ми знаємо масу етену, то нам потрібна буде ось ця робоча формула. Для того, щоб знайти кількість, треба масу поділити на молярну масу. Ми масу ділимо на молярну масу, маса два і вісім грам, молярна маса двадцять вісім грам на моль, і кількість алкену буде нуль цілих одна десята моль.
Далі, ребят, якщо ми знаємо, що уся суміш буде нуль чотирнадцять, із цих нуль чотирнадцять нуль один припадає тільки на один алкен, то, відповідно, все інше буде припадати на алкан, тобто на етан. І так, кількість етану в нашій суміші буде дорівнювати ми від всієї суміші віднімаємо кількість, яка буде припадати тільки на етен, або нуль чотирнадцять мінус нуль один, і це буде дорівнювати нуль цілих чотири сотих моль. Далі, наступна дія, третя. Якщо ми знаємо кількість етану, то ми запросто зможемо знайти і масу етану. І ось буде наша робоча формула. Для того, щоб знайти масу етану, нам потрібно кількість етану помножити на молярну масу етану. Кількість у нас дорівнює чотири сотих, молярна маса етану буде дорівнювати тридцять. Так, тут у нас будуть моль, тут у нас буде грам поділено на моль, і це все у нас буде дорівнювати. Ребят, а давайте спробуємо знову ж таки повикручуватися із математикою. І так, чотири сотих. Як я можу записати чотири сотих? чотири сотих я можу записати ось так, чотири сотих я множу на тридцять. Так? І тепер дивіться, ребятки, я можу скоротити на десять тут і тут. Тепер чотири я множу на три, це буде дванадцять, і дванадцять я ділю на десять, це буде одна ціла два десятих грама. Отже, маса етану буде одна ціла два десятих грама. Тепер мені потрібно знайти, ну, для того, щоб знайти масову частку е, етану в суміші, у мене не вистачає тут однієї цифри. Я ще ж не знаю масу всієї суміші. І так я знайду тепер масу усієї суміші. Для того, щоб знайти масу всієї суміші, мені потрібно додати масу е, етену і масу етану. І так, маса етану плюс маса етену у нас, відповідно, буде дорівнювати етан один і два, етен два і вісім, і це буде дорівнювати чотири грами. І остання дія, ми шукаємо масову частку етану в цій суміші. Ребят, хочу нагадати ще раз, масова частка, е, у вас може бути масова частка Домішок в суміші, можливо, там домішок якійсь речовині, масова частка елемента в речовині, масова частка там солі в розчині. Ребят, люба масова частка – це коли ми масу якогось окремої частинки, окремого компонента ділимо на масу всього. Отже, якщо нас питають масову частку етану, нам потрібно масу тільки однесенького етану поділити на масу усієї суміші. Маса етану у нас буде одна ціла два десятих, маса всієї суміші у нас буде дорівнювати чотири. І так як нас просять виразити це все у відсотках, то нам іще зручно тут же зараз домножити на сто відсотків. І тепер, ребятки, один і два я множу на сто, у мене буде сто двадцять, ділю на чотири, і це буде дорівнювати тридцять відсотків. Задачу ми зробили.